Існує хибна думка, що нашого імунітету після дитячої вакцинації вистачає на все життя. Але з віком захист може знижуватись, і людина постає перед ризиком захворювання завдяки своєму способу життя, стану здоров'я або професії. Іноді ми зіштовхуємося з ситуаціями, які потребують позапланової вакцинації. Во всіх медичних центрах INTO-SANA на сьогодні ви можете отримати консультацію з приводу вакцинації і саме щеплення безпосередньо. На сьогодні ми маємо широкий спектр вакцин як за програмою державних гарантій для планової додаткової вакцинації дітей та дорослих, так і комерційні вакцини європейського виробництва. Всі вакцини сертифіковані та отримуються та зберігаються в наших центрах згідно міжнародних стандартів. Це безпечно, вакцинація – це сучасно і вакцинація – це про турботу про себе. Зі всіх питань вакцинації та наявності вакцин звертайтеся за телефонами під цим відео. INTO-SANA турбується як мама.